Всім привітики, мої любі! Вирішила сьогодні запекти гомілочки. Вони були по акції, тому я вирішила і купити. Вийшли 6 штучок на 61 гривню, а кілограм по 69 гривень. Ось так я їх замаринувала: мед, сіль, лимонна заправка і також різні там спеції. Саме такий простяцький рецепт. А ви теж кладете на м'ясо різні там приправки, добавочки. Ну і ось які гомілки смачнющі. До речі, ці гомілочки були по акції у Рульці. Я їх взяла оце 6 штучок на 61 гривню. Всім смачного, якщо ви їсте. Далі, мої любі, покажу, що ж я купила у нас в Аврорі. І перш за все, це ось отакі бритви. Наше виробництво, місто Дніпро, тут 10 штучок. Зроблено, бачите, в Україні, тобто йде кешбек. Також є ота смужечка зволожуюча з екстрактом алоє. І зараз покажу, як вони виглядають, ось ці бритви одноразові. Ось так виглядає сама бритва. Тут два таких леза, така масивна алоє смужечка. Я думаю, ну, моїм хлопцям і мені сподобається брити цими бритвами. Ну і насамперед це наше українське. Далі покажу, що ж я купила. Купила клей ПВА, бо потрібно було по роботі. Ну, хотіла отой пальчиковий купити, але розклеюючи аналізи, також підклеюючи карти, ну, дуже швидко закінчиться. Подивимося, скільки оцей клей ПВА мені прослужить. І теж це у нас Україна. Бачите, по замовленню Аврори, товар Аврори. І це у нас якраз Кіровоградська область. Клей ПВА. Ну і собі зубну таку пасту Норма Enamel Написано, що щоденне джерело кальцію. Ну, смішно, тому що через зуби, як такове, кальцій, ну, у нас не засвоїться, якщо ми його не споживаємо з їжею. Також, якщо ми його не приймаємо в біодобавках спеціальних, то оте все, що вони пишуть, ну, воно не особливо. Ну, чого я купила, тому що це такий невеличкий варіантик, бо я не завжди, нам зручно усім разом бути у ванні. <coughs> Ой, вибачаюсь, а зранку ванна завжди зайнята, тому я собі отаку пасточку взяла на кухню. І там можу спокійно почистити зубки. І це у нас виробник теж український комбі. І теж місто Київ, там село якесь. Київська область, село. Ось так. Це все наші товари. І ці всі товари вийшли. Ну, як я помню, оце 88, оце 11, ну і клей ПВА там, що залишається, десь, ну, гривнів 19, по-моєму. Ось так, мої любі. І ще я також з кешбеку з Аврори заплатила 8 гривень. Тому якраз це все на 110, а так 118, мої любі. А далі покажу, що ще я зробила за цей вечір, коли прийшла додому. Ну і розсадила ось такі спатифілуми. І в мене вже, до речі, спатифілум один купляють просто сум дівчинка, а одна вже скинула гроші, буду відправляти на Київ. Ось так, мої любі.